Мінус два десантних кораблі російського флоту. Також повідомляється про ймовірне пошкодження кількох винищувачів Су двадцять сім та можливе розгромлення головного вузлу зв'язку Чорноморського флоту Р Ф. Все це на рахунку повітряних і морських сил України всього за одну ніч. В Криму було гаряче. Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь, адже у мене є для вас багато цікавого. Окупаційна влада заявила про наймасовішу атаку на Севастополь. Місцевий так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв зазначив у своєму телеграм-каналі, що цієї ночі постраждали четверо людей. Ще один шістдесятип'ятирічний чоловік загинув. У мережах також опублікували відео удару. Бавовна була настільки потужною, що в сусідніх з місцем прильоту будинках повилітали вікна. Подивіться.
Она упала десь возле муссона. В центре! В центре, упала в центре.
У Криму працювало також вороже П П О. Та от деякі місцеві зафіксували місце знаходження оборонних систем. Ось вони на фото. Ймовірно, це спеціальний привід для ГУР українського Міноборони. Генштаб заявив про ураження двох десантних кораблів. Це великі судна «Ямал» та «Aзов», центр зв'язку та декілька об'єктів інфраструктури в окупованому Севастополі. Зауважу, що «Ямал» перебуває в складі Чорноморського флоту з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Його екіпаж приблизно нараховує до дев'яноста людей. «Aзов» у складі Ч Ф з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а екіпаж до ста людей. Ці кораблі призначені для висадки десанту, перевезення озброєнь та вантажів. Російські пабліки пишуть також про тридцять чотирьох загиблих і три пошкоджених винищувачі Су двадцять сім. На Вікіпедії об'єкт військ Р Ф, який могли уразити повітряні сили Зе Ес У, позначений як інформаційно-обчислюваний центр Чорноморського флоту Росії Севастополь. За даними одного з путінських блогерів, серед знешкоджених є одинадцять російських офіцерів. Ще понад сорок військових отримали поранення. Він зазначає, що ці кораблі були добре замасковані, а влучання в них – це, цитую, справа рук севастопольських зрадників. Кінець цитати. Та от офіційного підтвердження про все це досі немає. Про те, що Збройні сили України змогли уразити головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії, повідомляють аналітики OSINT Technical. Вони уточнюють, що у цей ворожий об'єкт, ймовірно, влучили три ракети Storm Shadow. Розташування ураженого об'єкта, повідомляють фахівці, встановили завдяки відеовлучань, які опублікували в мережі.
Підтверджує удар по військовій частині Р Ф і паблік українських партизанів «Кримський вітер». Вони публікують карти, посилаючись на власні джерела, додають, що приліт був на вулиці Руднєва у Севастополі. Саме там був колишній штаб В М С України, а зараз базується російська військова частина. Згодом з'являється ще й фото. Це саме та військова частина, яку окупували росіяни. Нині там вибиті вікна, а поруч, пишуть, уламками пошкодження автомобілі. Інші ж російські зет-пропагандисти намагаються приховати дані про жертви. Цитую. «Противник продавив нашу П П О масою. Було випущено понад двадцять ракет, я маю цифру двадцять чотири, але, як пишуть деякі колеги, це не точно. Більша їх частина була справді збита. І так, на жаль, зовсім без жертв серед військових не обійшлось». Кінець цитати. Інший російський зет-канал пише, що могло бути ще гірше, применшуючи таким чином втрати росіян. Наведу вам ще одну цитату. Реальну загрозу становлять насамперед західні крилаті ракети, які наводяться безпілотниками НАТО за супутниковими даними НАТО. У цілому нині, з урахуванням великої кількості ракет, які противник накопичував для удару, збитки завдані невеликі. Могло бути набагато гірше. Кінець цитати. Тим часом командувач повітряних сил України Микола Олещук подякував за роботу. Ось що він написав. «Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш. Разом до перемоги», зазначив Олещук. А вже сьогодні рано вранці неподалік Севастополя загорілася нафтобаза. Місцеві пропутінські телеграм-канали повідомляють, що пожежа стала наслідком повітряної атаки на селище Гвардійське. Згодом у мережі опублікували відео. Перед загорянням, пишуть місцеві жителі, пролунали вибухи. Офіційно окупаційна влада ситуацію ще не коментувала. Про всі нічні та ранкові події на Кримському півострові і досі мовчать Міноборони Росії. Чого ж мовчать? Невже вигадують чергову типову байку про все відбили, все спрацювало, ну і все по плану? Також ставте лайк під цим відео, обов'язково дайте відповідь на запитання, підписуйтесь на Фабрику новин і до зустрічі!